ФінКульт Хвиля з вами. Слухай, дізнавайся, разом будуємо фінансове майбутнє.
Гривня святкує 29 років. Вітаємо вас, друзі! Ви слухаєте подкаст «Фінкульт Хвиля» – освітній проєкт від Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. З вами я, Ольга.
І я, Олена, ми співробітниці фонду. І сьогодні запрошуємо вас до цікавої розмови про головну фінансову героїню нашої країни – гривню.
Так, адже гривня – це не просто гроші в нашому гаманці, це символ незалежності, стабільності та економічної ідентичності України.
І саме цього року наша національна валюта святкує свої 29 років. Це чудова нагода згадати її історію, поговорити про виклики, які вона долала, і зрозуміти, чому гривня важлива для кожного з нас.
Офіційно національною валютою України є гривня. Її назва походить від слова «гривна», яке за часів Київської Русі позначало нашийну прикрасу.
Вже у 8-9 століттях під час торгівельних операцій і сплати данини гривна використовувалась як міра ваги і лічби. Пізніше, у різні історичні періоди, слово «гривня» неодноразово змінювало своє значення.
На українських землях карбування власної валюти, златників та сріблянників започаткував київський князь Володимир Великий. Ці монети – перші державні документи, що зберегли зображення тризуба, знака київських князів.
У 12-14 століттях Київська Русь пережила період феодальної роздробленості, а карбування монет припинилося. Роль грошей виконували переважно срібні злитки, що називалися гривнями.
Після тривалої перерви в середині XIV століття на українських землях відродився не тільки монетний обіг, а й ненадовго карбування монет, червоноруських півгрошей у Львові і сріблянників у Києві. Гривні поступово зникли з обігу, перетворившись на грошово-лічильне поняття.
Пізніше відродити власне карбування монет планував Богдан Хмельницький. Ще від початку визвольної війни 1648-1654 років гетьман прагнув проводити самостійну фінансову політику, вважаючи її однією з основних ознак державності. Чи вдалося гетьману реалізувати задум, не знаємо, адже писемні згадки до цього часу не підтверджені археологічними знахідками.
У часи національно-визвольних змагань у 1917-1921 році велике значення у розбудові самостійної суверенної української держави мало впровадження національної валюти і створення незалежної банківської системи.
22 грудня 1917 року Центральна Рада прийняла закон про перетворення Київської контори Держбанку Росії на Український державний банк.
Його першим директором став Михайло Кривецький. Саме він підписав першу банкноту самостійної української держави – державний кредитовий білет вартістю 100 карбованців, який було емітовано 5 січня 1918 року.
Художник Георгій Нарбрут, проєктуючи ескіз банкноти у 100 карбованців, звернув увагу на тризуб як знак, характерний для найдавніших національних грошей України – златників та срібляніків князя Володимира, і вмонтував його до композиції ескізу.
А 1 березня 1918 року Центральна Рада прийняла закон про запровадження нової грошової одиниці – гривні, яка поділилася на 100 шагів і дорівнювала 1/2 карбованця.
Гетьман Павло Скоропадський, прийшовши до влади у квітні 1918 року, відновив як основну грошову одиницю Української держави карбованець. Було підготовлено ескізи банкнот вартістю 10, 25, 50, 100, 250 та 1000 карбованців.
Після переходу влади в Україні у грудні 1918 року до рук Директорії на чолі з Володимиром Винниченком та Симоном Петлюрою основною грошовою одиницею відновленої УНР знову проголошено гривню.
Усього за 1917-1921 роки в обіг введено 24 паперові грошові знаки.
Тривала боротьба воїнів ОУН та УПА за незалежність України вимагала постійної допомоги від населення. У ті часи розраховувалися бофонами – однобічними, рідше двобічними грошовими документами з національною символікою та символікою ОУН і УПА.
Загалом за 1939-1954 роки виготовлено було 500 різновидів бофонів, які перебували у вжитку щонайменше у 12 областях України та Білорусі, а також частково на території Австрії, Німеччини, Польщі, Словаччини та Чехії.
Творцем найвідомішої серії бофонів – Волинської, створеної у 1945-1946 роках, став один із найталановитіших графіків ХХ століття Ніл Хасевич.
Із здобуттям Україною незалежності надзвичайно важливим було створення національної грошової системи. Уже 10 січня 1992 року Національний банк ввів в обіг купони багаторазового використання. Правову підтримку купонокарбованцям отримали 20 березня 1991 року з прийняттям Закону України «Про банки і банківську діяльність».
Деякий час одночасно в обігу перебували і рублі, і купонокарбованці.
А з 12 листопада 1992 року єдиним засобом платежу України у готівковому і безготівковому обігу став український карбованець.
З 2 по 16 вересня 1996 року в Україні відбулася грошова реформа, внаслідок якої національною валютою стала гривня. Національний банк України ввів банкноти номіналом 1, 2, 5, 10, 20, 50 і 100 гривень.
Ще 1992 року розпочато роботу над гривнею. Перші банкноти за дизайном художників Василя Лопати і Бориса Максимова надруковані у Канаді та Великобританії.
Якщо вибір назви «Гривня» для національної валюти України відбувся без суперечок, то потенційна назва сотої частини банкноти викликала жваву дискусію.
Розглядалися такі назви, як сотий, бофон, цент, куна, гріш та шаг. Саме шаги мали увійти в обіг разом із гривнею. Навесні 1992 року до Луганського верстатобудівного заводу навіть надійшли з Києва ескізи монет 1, 5, 10 та 25 шагів, та була відкарбована перша пробна партія.
Проте комуністичне лобі наполягало на назві «копійка», яка використовувалась в СРСР, Російській імперії і Московському царстві. 2 березня 1992 року постановою Президента Верховної Ради України затверджено назву «Копійка» та відповідно змінено назву «Шаг» на попередньо отриманих ескізах.
Перші копійки карбувалися на Луганському верстатобудівному заводі та частково на монетному дворі Італії. Випущено номінали вартістю 1, 2, 5, 10, 25 і 50 копійок.
1994 року в Україні було відкрито банкнотну фабрику, а в квітні 1998 року засновано монетний двір. Тепер українська гривня друкується за найсучаснішими світовими технологіями, а віднедавна з використанням українського льону. Коли ми говоримо про гривню, то маємо на увазі не лише купюри чи монети, це те, що щодня впливає на життя кожного з нас.
Абсолютно, адже гривня – це наші зарплати, пенсії, стипендії. Вона визначає, скільки ми можемо купити, наскільки впевнено почуватимемо себе в завтрашньому дні.
І ще гривня об'єднує нас як націю, вона символ незалежності, адже мати власну валюту означає мати економічну самостійність.
До того ж, гривня формує довіру. Коли ми розраховуємося в магазині, відкладаємо заощадження чи навіть плануємо відпустку, усе це відбувається у гривні.
Тому її стабільність і захищеність напряму впливають на наше відчуття безпеки, бо фінансова незалежність – це теж частина свободи. До речі, коли ми говоримо про довіру до гривні, важливо згадати і про гарантії для вкладників, бо кожен із нас хоче бути впевненим, що його гроші у банку захищені.
Так, і тут ключову роль відіграє Фонд гарантування вкладів.
Протягом дії воєнного стану в Україні та 3 місяців з дня його припинення чи скасування Фонд гарантування вкладів відшкодовує кожному вкладнику банку кошти в повному розмірі вкладу, включаючи відсотки, нараховані станом на кінець дня, що передує дню початку процедури виведення банку з ринку.
А після завершення цього тримісячного періоду з дня скасування чи припинення дії воєнного стану максимальна сума відшкодування коштів вкладникам за всіма вкладами в одному банку складатиме не менше ніж 600 тисяч гривень, незалежно від кількості вкладів у банку. Сьогодні ми ще раз переконалися, що гривня для нас не просто гроші, а символ незалежності та стабільності.
І кожен з нас може робити свій внесок у зміцнення довіри до гривні, працювати, зберігати кошти в банках, планувати витрати і інвестувати в своє майбутнє.
Дякуємо, що були з нами на подкасті «ФінКульт Хвиля».
З вами були Ольга та Олена.
Бережіть себе, бережіть свої фінанси та цінуйте гривню. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
ФінКульт Хвиля з вами. Слухай, дізнавайся, разом будуєм фінансове майбутнє.